Отже, це був складний день. Мій ворог, моя рідна мати, вбила мою іншу матір. Мабуть, ти завжди боявся, що я стану психічкою, як моя справжня мати. Чи не так? Це пояснює усе це лайно. Естела, спробуй вписатися. Естела, знизь тон. Я намагалась. Я дійсно намагалась, бо кохала тебе. Але справа у тому, що я ніяка не мила Естела. Я Круелла. Народжена блискучою і народжена поганою. І зовсім трішечки божевільною. Треба йти. Багато кому помститися і багато кого знищити. Але знаєш, я завжди тебе любила.